Відповідь на питання, чи можливо купити дружину та отримати відсрочку від призову та можливість для перетину державного кордону. Наразі є дуже цікаві випадки, коли знаходять оголошення та дають такі оголошення, що пропонується послуга у вигляді одруження з жінкою, в якої наявна інвалідність, для того, щоб отримати відстрочку від військового призову та можливість перетнути державний кордон України. І так, що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Ну, зараз є такі приклади оголошення, щоб отримати відстрочку від призову та перетнути державний кордон під час дії воєнного стану. Покупають дітей, якщо дві дитини неповнолітні та не вистачає ще одної. А тут вже з'явилася послуга щодо швидкого одруження з метою отримання відстрочки від військового призову та перетин державного кордону. Так, дійсно, чоловіки, які мають дружину з інвалідністю, це неважливо, перша, друга чи третя група, мають право на відстрочку та мають право на перетин державного кордону у супроводі дружини. Але якщо такий фіктивний шлюб укласти і ви перебуваєте на військовому обліку, тоді з боку Центру комплектування та соціальної підтримки будуть дуже великі питання щодо отримання відстрочки. Я думаю, в таких випадках максимально намагаються відмовити у отриманні відстрочки. При перетині державного кордону, коли чоловік військовозобов'язаний з такою фіктивною дружиною перетинають кордон, теж наявні приклади, коли прикордонники все бачать, все розуміють та просто відмовляють у перетині державного кордону, пояснюючи, що, вибачте, шановний, ми бачимо, що шлюб фіктивний, тобто документи фіктивні, ну, фактично, але не юридично. Та просто відмовляють у перетині державного кордону. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарях. Якщо подобається це відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання, за можливості обов'язково надам на них відповідь. Для отримання юридичної допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Yuvchenko і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.